Шановні підписники, схоже, я скупила ох, пів Китаю. Давайте швидше порахуємо, скільки я на це могла витратити грошей. Господи, зробимо розпаковку. Це або скарб, або Настя чергова жертва маркетингу.
Вау!
Мені здається, це чергове моє розчарування мільйон разів. І перше, що я дістала з цієї скарбниці Пандори, це ось така штука, яка, я вважаю, що необхідна кожній дівчинці під час наших доглядових процедур за обличчям, щоб жодна вода і різні гелі не стікали вам по волоссю, не стікали вам по ліктях, що дуже дратує. Є ось такі штуки. Це обруч ось сюди надягається і ось такі спеціальні штучки на зап'ястя. Так, ну, якщо чесно, я думала, що якість буде цієї штуки трохи краще, але ось так. Це ось так одягається, все ваше волосся збирається назад і ось такі штукенці, вони, до речі, кращої якості, вам на зап'ястя. І все, вмиваєтесь собі, тут нічого не стікає, тут нічого не дратує і буде супер. Насправді, у мене є схожий ланцюжок сюди, але не такий прикольний. І це я взяла для того, щоб знімати різні макіяжі, різні get ready with me, різні навпаки, змиваємо макіяж, всілякі штучки в мій новенький TikTok. Тож, хай буде. Оце, до речі, річ, яку я чекала найбільше, напевно, але чекала я її минулої суботи, коли записалася з дівчатами, зі своїми подружками на йогу на даху, girly girl вайбом, і в мене мав бути красивий ніжних пастельних відтінків костюм, якого в мене тоді не було. Але тепер буде, бо я займаюся йогою або різні комплекси, або ем еф ер роблю кожного дня. Зазвичай зранку і ввечері, але точно кожного дня зранку, тому мені потрібні ось такі костюмчики. Дивіться, як на попки красиво буде. Так, це сюди шортики. Я не знаю, чи я влізу в них, справді кажучи, але якість прям дуже класна. Слухайте, мені подобається якість, реально фігезна і колір дуже красивий. Тут навіть вау! Реально неочікувано. Подивимось, як воно буде виглядати на мені, але я думаю, що це буде прям топ.
Lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under
Звісно, набір пензлів для макіяжу. Господи, скажи мені, будь ласка, я колись перестану замовляти з аліекспрес пензли для макіяжу і розчаровуватись в тому, які вони м'які, і просто їх викидати, віддавати, дарувати. В принципі, я так і думала. Боже, будь ласка, нехай вони будуть не м'які. Я вже стільки замовляла разів собі м'які пензлі, які були просто жахливі. Фух, я дуже сподіваюся, що вони мене не розчарують. Так, я вже бачу, що тут є не всі ті пензлі, мені здається, які я замовляла. Якось їх замало, але ладно. О, слухайте, вони прям, ну вони м'які, але це вже хоч щось. Могло бути гірше, але насправді, ну, такі собі. Достатньо м'якенькі, я не знаю. Мені здається, це чергове моє розчарування, бо вони будуть занадто м'які. Я не знаю, де взяти нормальні пензлі для макіяжу. Скільки я не замовляла з аліекспрес пензлів. От в мене є одні з мейкапу, два таких пензлі, які просто офігезно виглядають і виконують всі функції, які мені необхідні, але їх тільки два. І я не знаю, де замовити, як взагалі знайти ту фірму, якою вони були. Вони прям набиті і класні, а ці фігня. О! Це, до речі, слухайте, що ви бачите перед собою, це скарб, реально. Якщо це працює так, як воно має працювати, ну, це або скарб, або Настя чергова жертва маркетингу. Але зараз вам покажу. Це у нас електронний очищувач для ваших пензлів для макіяжу. Якщо це працює, реально, що ось просто береш, ось так пензлик, наче вставляєш сюди, туди водичку, ось так закриваєш, і воно має дезінфікуватися. Я дуже сподіваюся, що воно так працює, бо я ненавиджу мити пензлі для макіяжу, і це прям для мене каторга мити їх кожного разу. Я дуже, дуже сильно сподіваюся, що ця штука реально працює і що вони реально будуть очищуватися. Тримаємо ручки, потім вам розкажу.
До речі, якщо так, знаєте, щось я задумалась про те, скільки я грошей взагалі витратила на аліекспрес. Мені здається, там не одна тисяча доларів, напевно, дві тисячі доларів як мінімум, бо я замовляю постійно якусь фігню. Вона наче замовляється на тисячу, на дві тисячі гривень, але ой, я не знаю, скільки грошей вкладено. Напишіть ви, чи часто ви замовляєте взагалі з аліекспрес і скільки грошей ви вважаєте, що ви витратили на всякі китайські доставки. Дуже цікаво, що це таке. Я знаю, що це. Це в мене ось така красивезна штучка, в яку я буду складати свої пензлі. Тільки тут мала бути красива е, золотиста штука, яка, схоже, відпала в них, чи я не знаю, куди вона ділася. І це ось так от відкривається. О боже, тут щось, схоже, зламалось у них, чи що, я не знаю. А, ні, це є штучка. Ось так воно закривається. Дуже зручно, бо в мене була штучка для пензлів, для макіяжу трошки інша. Я не знаю тільки, чому воно так погано працює. Це щось я, напевно, не так зібрала, але не знаю. У мене була така ж типу холдер для цих пензлів, але воно ось так ось закривалось, і постійно ці пензлики, щетинка від них потрапляла під цю штуку, і вони м'ялися, це було незручно. А ось так, мені здається, це буде дуже зручно, і вони захищені, на них не буде пилу, і буде все супер. Я цією штукою задоволена. Так, що ще тут в мене? А, я знаю. Друзі, це та сама річ, про яку ви в мене питали мільйон разів в Інстаграм і в Ютуб, напевно, також питали, але це вже я не пам'ятаю. Це мій улюблений набір для їжі. Це ось такий красивезний ножик, він в японському стилі. Мені дуже подобається, я дуже люблю вилочки і ложечки, щоб вони були тоненькі. І мені дуже подобається, що вони ось такі тоненькі, ось такі кругленькі. В мене вже є два таких набори. І я вирішила замовити ще два, щоб на кухні були, бо вони, по-перше, вони супер естетичні, супер красивезні і прям вау. І насправді зручні, класні, мені дуже подобаються ці два набори, які в мене були, тому в мене тепер ще два. І мені не приїхали мої крючки для душу.
Печалька. Оце взагалі, я не знаю. Я просто замовила ось так, я не знаю. Я сподіваюся, що воно буде симпатично виглядати насправді. Але просто я наугад замовила, насправді, не сподіваюся ні на якість, ні на що, мені було просто цікаво, чи буде це красиво. Ну, я думаю, що може і так. Не знаю, воно просто було на знижках, і я щось вирішила, що треба спробувати. Ну, подивимось, з чим можна це міксанути. З джинсами якимись, я думаю, на літо це буде нормально. До речі, якість непогана. Ну, це чисто наугад. Ось така розпаковка в нас вийшла. Ну що, якщо вам сподобалось, поставте свою вподобайку, поставте коментар. Можливо, якщо ви мене замотивуєте своїми лайками і коментарями, я буду викладати на цей канал відео частіше, ніж раз на <laughs> скільки там, на три-чотири місяці, бо, чесно кажучи, мотивації ще на цей канал у мене трошки не вистачає. Але все може змінитись. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ну і до зустрічі в наступних відео.